За останні півроку черкаська митниця спрацювала на відмінно. За словами начальника служби, доведене державою завдання митники перевиконали. До держбюджету Черкащина перерахувала понад п'ятсот мільйонів гривень.
Суб'єкти, вони зрозуміли, що потрібно працювати більш відкрито, прозоро і не потрібно шукати якихось там, знаєте, лазейок для того, щоб можна було обманути.
За шість місяців цього року найбільшими платниками податків стали ПАТ «Богдан Моторс», «Азот» та сільськогосподарські товариства області. Порівняно із минулим роком зменшилися вагові показники імпорту, експорт лишився на тому ж рівні. Та головною подією цього року митники називають затвердження нового митного кодексу.
Митний кодекс новий – це прогрес і прорив, він адаптований до Європи, до європейських стандартів. І на сьогоднішній день він враховується не тому, що кожен кулик хвалить своє болото, а враховується фахівцями як кращий митний кодекс в Європі. Тут зібрано всі, всі конвенції, які тільки були, всі підзаконні акти, все ті постанови, які були е, доведені Кабміном і урядом до е, Державної митної служби.
Положення нового митного кодексу спрямоване на спрощення і прискорення митних процедур. Валентин Ковальський переконаний, документ закріпив на законодавчому рівні позитивні напрацювання останніх років. Особливою подією цього року для митників стало і проведення Євро двадцять дванадцять. Його організація стала приводом для гордості.
Ніяких конфліктів не було, ніде, ні на яких кордонах. Все йшло швидко, чітко, відпрацьовано. Ну я хочу наголосити, що по дві години люди спали. По дві, включаючи голову служби.
Марія Гаврилян, Олександр Царенко, ВІККА. Новини.